На осінню сесію Парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі прибули родичі азовців. Вони приїхали, аби заручитися підтримкою Заходу для якнайшвидшого звільнення наших хлопців та дівчат з російського полону. А поки вони перебувають у катівнях Російської Федерації, припинити тортури та знущання. Тетяна Висоцька продовжить.
Мета в азовців одна – щоб наших хлопців в російському полоні припинили катувати, каже евакуйований з Азовсталі гелікоптером з пораненнями заступник командира полку «Азов» Сергій Цісарук на псевдо «Мольфар». Для цього потрібно встановити постійний контроль за дотриманням вимог Женевської конвенції з боку міжнародних організацій, таких як Червоний Хрест та ООН. Наразі ж таких гарантій ніхто надати не може.
Повинні прибути на тимчасово окуповані території, на окуповані на територію Росії, всі місця, де зберігаються наші військовополонені. Для того, щоб особисто знаходячись там, гарантувати безпеку військовополоненим, оскільки ми знаємо, що всі військовополонені російські, які знаходяться в українському полоні, до них є доступ міжнародних організацій, вони знаходяться в хорошому стані, їх нормально годують і до них ніхто не застосовує тортур.
Родичі азовців обурені реакцією Європи на доведені факти існування кривавих російських концтаборів на окупованих територіях України. Сестра першого заступника командира Азову Тавра не хоче вірити, що вся реакція світу лишається на рівні розмов.
Не розумію, чому вони досі там знаходяться і чому досі Європа спостерігає, як вбивають українців. Весь світ бачить, знає про те, що є концтабори на території України, але ми чуємо розмови, ми чуємо занепокоєння.
Приїхала у Страсбург і Лілія Ступіна. Вона дружина полоненого бійця полку «Азов» і нічого не знає про долю свого чоловіка, який перебуває в російських застінках. Жінка переконана, міжнародні організації могли б робити більше і допомагати більше, аби полегшити життя полоненим українцям.
Все, що на кого ми можемо сподіватися, це ці міжнародні організації, Червоний Хрест, ООН. Але вони не працюють, вони не діють, вони нас ігнорують з самого початку, не виходять з нами на зв'язок. Дуже багато історій від родичів, там, де вони закликають просто помолитися, я не знаю, питають у нас, чи є у нас інформація, щоб ми передали Червоному Хресту. Тобто повністю імпотентна організація, яка не виконує взагалі своїх зобов'язань. І
достукатись до міжнародних організацій та європейських політиків, примусити їх діяти – справа непроста. Перед Страсбургом родини азовців побували у Женеві та в Парижі, де теж відстоювали права своїх рідних. Тетяна Висоцька зі Страсбурга для телеканалу «Еспресо».